Два рідні брати. Не потрібно за щастям далеко йти, бо воно перед вами, два рідні брати. Для мене в житті кращий бонус і приз – це брат мій молодший, розумник Денис.
І старше мені поталанило теж. Люблю я Максима всім серцем без меж.
Ми поруч завжди, не поодинці.
Бо разом ми сила.
Ми українці.
Ми українці.
Ми дуже рухливі, як кажуть, живі. Ми весело граємо в хокей на траві.
Обидва цей спорт полюбляємо і з задоволенням граємо.
Для нас і для нашого татка захопленням є рибалка.
Ми любимо дім прибирати і мамі допомагати.
Обожнюємо відпочивати, вже відвідали Карпати, там вправно на лижах катались, падали в сніг і сміялись.
Ці враження не передати. Так класно ми з моїм братом.
Гуляли вже наші стопи по різних країнах Європи. Туди ми збираємось знову, вивчаємо англійську мову.
Максим ще й китайську знає, вже трішки на ній розмовляє.
Дениса навчу неодмінно, китайську знатиме на відмінно.
Були ми у різних країнах, та краще у рідних стінах.
В Києві на фестивалі нам дали гран-прі і медалі. Там було красиво, незвично і дуже патріотично.
Максим зіграв воїна, я янголятко. Нами пишалися мама і татко.
Ми дуже обожнюємо тата. Для фронту він робить багато. На протязі цих років донатить на захисників.
Наша сім'я кожен день і хвилину піклується щиро про Україну.
Ми набираємось сили й снаги. Хай начуваються всі вороги.
Вже підростають міцні козаки. Два українці, брати бабюки.
Два українці, брати бабюки.